Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Вчора о сьомій годині вечора вийшов п'ятий сезон в Call of Duty. З'явилось оновлення для Modern Warfare два, Warzone два крапка нуль та dmz. А також ще для Warzone Mobile. Warzone Mobile воно зовсім мале вийшло, я про нього писав в спільноті та в Telegram-групі своїй. А це оновлення для Modern Warfare два, для Warzone і dmz, воно велике, тому я окреме відео роблю. Спочатку подивлюсь патчноут разом з вами, я його вже бачив, так е, швидко продивився його. Тут зустрічає бойова перепустка, я її в грі подивлюсь більш детальніше. Це оперативник е, Артур. Він ексклюзивний для покупців Black Cell, це покращена перепустка. Також вперше з ним з'являється бойовий напарник, це пес Мерлін. А, він виконує ефект добивання, якщо брати його з собою, а так він завжди з вами на спині висить. І також ще з ним йде така приколюха, це Гвен, але взагалі з цим оновленням таких штук буде декілька. Це такий екранчик, котрий надягається на зброю, і в нього там дев'яносто реплік. І коли ти там або вбиваєш, або щось робиш в катці, вона говорить, ще буде, здається, як мінімум дві такі штуки, і у кожної буде по дев'яносто реплік. Також цим оновленням додали ще оперативників Оза додали, додали Грейвса, додали Мілу, додали ще Великана. Також буде подія, вона через день відкриється, тут можна в ній буде обрати Task Force сто сорок один або Shadow Company, і від вашого вибору буде залежати, які нагороди ви отримаєте. Також Call of Duty в цьому сезоні святкує п'ятдесят років хіп-хопу. Тут можна буде отримати безкоштовні нагороди, також будуть донатні набори з... Зараз тут буде написано, я думаю, та, Нікі Мінаж, двадцять один Savage, ну, двадцять один Savage і Snoop Dogg. А безкоштовно можна буде отримати три е, військові сліди, але мені здається, це музики будуть. А може якісь, типа, графіті, щось таке буде. І е, скінчик. Ось так виглядатиме Snoop Dogg. Так, Нікі Мінаж і ось так двадцять один Savage, але він чорним зараз а, намальований, тому що він буде всередині сезону. Також а, зміни з'явились у русі. Тепер, а, коли ви Слайд робите, зменшено час ковзання та збільшено швидкість ковзання, тому гравець долає ту саму відстань за менший проміжок часу, дозволяє гравцеві стріляти трохи раніше після початку ковзання. І стрибок, невелике збільшення бічної швидкості під час стрибка, невелике зменшення штрафу за уповільнення під час приземлення. Мені від всіх змін не холодно, не тепло, тому що е, мені, в принципі, і до цього нормально було, і думаю, зараз теж буде нормально грати. Е, я не прискіпливий до цього. Також з'являється нова зброя, це штурмова гвинтівка еф ар Evenser. Е, виглядає вона як ФАМАС з приголомшеною скорострільністю та винятковою маневреністю. Для агресивної гвинтівки Bullpup можна домінувати на полі бою в правильних руках. Ну тут, коротше, тут в мене Google-перекладач, він доволі криво перекладає, але я думаю, ви зрозуміли. Розблокувати її можна через Battle Pass або в dmz евакуювати її. А, також а, нова снайперська гвинтівка з'являється, Карак триста. Це напівавтоматична снайперська гвинтівка Bullpup, має винятково високу скорострільність і унікальний дизайн, що забезпечує найкращу в своєму класі керованість та стабільність під час руху. Розблокувати її теж можна через Battle Pass або евакуювати в dmz. Так вони виглядають у грі. Це штурмова гвинтівка еф ар, як ФАМАС виглядає. І це нова снайперська гвинтівка. Також тепер можна настраювати метальні ножі. Тепер можна вибрати скіни на них. Збалансували зброю, але вони це роблять в кожному сезоні, мені не цікаво це дивитись. Збалансували обладнання, перки збалансували, відкоригували аудіо, змінили сторінки, коротше, в лобі. Прикольно, до речі, виглядають. Скін-карусель в лобі, оце доволі зручна штука. Тепер можна в лобі, коли шукаєш катку, обрати скіни. Не треба в менюшку заходити. Додали два нових транспортних засоба. Це МРАП, транспортний засіб розміром і формою приблизно схожий на вантажівку Cargo Truck. МРАП обладнаний для важких боїв із додатковою бронею та вежами, що робить його повільнішим, але ефективним транспортним засобом для нападу чи захисту. Спереду гранатометна вежа, кулеметна ззаду. Водій МРАП може запускати димові шашки. Поява заблокована в Battle Royale і dmz. Ключ можна придбати в Buy Station.
Ну, коротше, її купляти тільки, я так розумію, можна. Її так на, на мапі не знайдеш. А ключі МРАП доступні на станціях Buy Station за п'ятдесят тисяч доларів США, що дозволить завести один із трьох транспортних засобів, розташованих на карті. А, типа, треба ключ купити, а потім ще його знайти. Це вже не так легко. Криве переведення, це мотоцикл додали, е, спритний швидкий вид транспорту, готовий для операторів, щоб е, втрачати ворогів у вузьких ву-, а може, щоб не втрачати ворогів у вузьких вулицях, е, виконо-, виконувати <laughs> шпильки, ну це трюки, напевно, за копійки, ну за ікс пі, е, та перетинати будь-яку мапу без особливого прикриття, але з великою кількістю стилю. А, водій може виконувати дев'ять унікальних трюків, а, заробіть, е, ікс пі за виконання трюків і комбо. Загальні тут гравці тепер бачать свій статус підбору під час завантаження, е, Play Again. Е, Квест чемпіона. Тепер гравцям потрібно тримати всі доступні елементи, щоб прогресувати за таймером і знаходити наступний. А, так, Альмазра, Королівська битва, кількість гравців у всіх розмірах загонів. Альмазра Battle Royale, кількість гравців зменшена зі ста п'ятдесяти до ста. Так, що тут ще? Це новий, а, цей квест чемпіона. За нього ось такі нагороди дають. Його, його виконати можна на мапі Вондел. Але я жодного разу не виконував квест чемпіонів. Мені розповідали, що це Unreal, типу, зробити, що навіть кібери його не можуть зробити. Давайте вам покажу Battle Pass. Ось так він виглядає. Тут, в принципі, купа класних нагород, купа оперативників. А, тут ось новий оперативник, як її звати, Міла. Прикольний з добиванням своїм. Також а, тут, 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 тут прайси нарешті додали в Battle Pass. Ага. Так, хто тут ще є? Ну, тут, е, ці оперативники вже були, здається. Та, це Алекс. А, Алекса, до речі, не було в Battle Pass. Це перший скінчик, е, на Алекса в Battle Pass. Що він не показує його? Ось, ось так виглядає Алекс. Такий скінчик на Роуз. Роуз вже була і не один раз. Е, також тут Валерія з новим скінчиком. Валерія теж вже в Battle Pass була. Е, з'явився тут, е, новий оперативник Велікан. Ось так він виглядає. Також, е, новий оперативник Грейвс.
O Z новий оперативник, це е, їхні скіни за сотий level. Є ще скінчик е, за перший level. За перший level вони ось так виглядають. І вони теж мають свої добивання. Я там вже бачив відос, як вони добувають. Мені більше всього сподобалось добивання за Black Cell. І також у Велікана добивання сподобалось, і ось цієї пані. А всі інші добивання, ну такі, не дуже. А що у цього брутальне добивання з монтировкою, але у цього, типа, він зі снайперки стріляє як гост. Ну, у нього добивання дефолтне госта. Також ось тут цей мотак є, на нього скінчики в Battle Pass є. І на броньовану тачку скінчики в Battle Pass є. Мені, до речі, сподобався оцей скінчик безкоштовний на снайперку. Прикольно виглядає. Гарна така збірка. Відкриється через день новий івент. Тут можна буде обрати, за кого ти граєш, типу, і там різні нагороди будуть, вони будуть відрізнятися. Як в минулому сезоні буде розблокована ще одна ячейка, тут буде, напевно, якась зброя і нагороди. Ну все на цьому. Піду зараз е, в Resurgence, пограю з новими зброями. Грати я буду через сервіс хмарного геймінгу Boosteroid, моє реферальне посилання на нього є в описі під цим відео. Позаду зі мною собачка летить. Опача. Перший трюк. Ще раз. Ох, йо! <laughs> Так, собачка, ти жива? Були люди. Бив типа. Ну, до речі, віддачі майже немає. Блін. Хоча, в принципі, я можу тут залутати швидко. Якщо той тип тупити не буде, то я заберу спокійно. Та він взагалі мене не палить. Так, тут тип щось залутався.
Так. Снайперка. Бив. Так, давайте добивання. Собачка, давай. Кусь-кусь. <laughs> Блін, вона в, сті... в стінку залетіла. Так, тут вже нормально з собачкою доб'ю. Та ні, блін. <laughs> Що за діч? Типу, собака то за стінкою, то за укриттям. На нього впаду. Собачка, давай. Фас. Та чого її постійно не видно, типу, коли вона добуває? Собачка, фас. Фас, фас, фас. О, нарешті видно. Блін. Нормас. Не було. А там є. Треба магазин викликати. Там двійка вже. Так, одного нок. Ай, їбать, там трійка.
No kurwa mać.
А в мене немає плит. Постріляв. Одразу спробую на loadout впасти.
Loadout забрав, типа. Єбать. Щось снапа не дуже мені до вподоби. А все, нема патронів АВшних. Добре, тут ж нікого нема.
Zobacz, no dwóch, no dwóch.
Оце той підар, котрий мене вбив. Там ще піднімається. Так, тип пробіг, бачу.
Kurwa, no nie no.
Що, курва? Отримав? Блять. Блять. Так, один мінус. Собачка, давай, їж його. Нокнув.
Come out with your hands up and no one has to get hurt. I've detected the enemy's armor plate defenses are down.
Так, встиг врятувати. сімнадцять патронів.
Let's split this loot in two. Shall we?
Так, тебе я нокнув. Тебе я вбив.
Depleted their armor plate defenses. Finish them off.
Нормально так розкидало типів.
Armor plate defenses in.
Десь більше нікого нема. А хтось пролетів. Ох, їбать, мене нокнуло. Зараз доб'ють. А ні, я живий. Та блять, куди ти пішов, тіп? Врятуйте. Еу. Що ви всі на вулиці робите, блять, ви на приколі? Ой, боже.
You need medical attention.
Що за генії, come on, типа я до них приповз на другий поверх, а вони спригнули з нього. Ну серйозно, типи? Трішки пограв, що можу сказати про зброю. Еф ар мені сподобався, прикольна овешка, двадцять п'ять патронів, правда, мало, треба більше магазин брати. Снайперку Карак триста не розпробував. Два шоти треба, щоб нокнути, я так зрозумів. Так, поки вона мені не подобається, але я, в принципі, мало її використовував і з нею ще не вмію стріляти нормально, тому нічого про неї сказати не можу поки. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.